О, як же кортить на власні очі побачити чудасії дивовижного всесвіту Mass Effect. Навідатися в батаріанське посольство на цитаделі, побачити кваріанців, що вільно розгулюють без захисних костюмів, стати свідком чергового вдалого батаріанського нападу на батьківщину туріанців Палавен і собі розжитися сльозами туріанських святих. Побачити, як могутнього Крогана вбивають простим перерізанням шиї та хребта після нападу ззаду, придбати на пам'ять маску Волуса на півобличчя, прогулятися по поверхні Омеги, викрасти рушій Танталус Drive Core з батаріанського корабля. І поки ви міркуєте над тим, що саме вживав автор цього відео, я вам відповім. Всі ці дивовиська – плід авторського бачення нового автора BioWare, яким намагались замінити творця оригінального сюжету епічної трилогії Mass Effect Дрю Карпишина, автора серії книг за цим улюбленим для багатьох фанатів всесвітом. І сьогодні ми розповімо, чому все, що було після оригінальної історії від батька нашого Дрю, шлак і просто несусвітня дурість. І згадаємо багато цікавенького. З вами, як завжди, канал GameWiz. Ми продовжуємо наш цикл про Mass Effect. В попередньому відео ми розповідали про оригінальний задум всесвіту Mass Effect та похідно торкнулися проблем, які почали з'являтися після того, як автор гри покинув проєкт. Дуже радимо вам його переглянути, якщо ще не зробили цього. Або ж щоб пригадати, на яку саме сьогодні тему ми з вами будемо палати. А поки ви влаштовуєтеся зручніше, нагадуємо вам про те, що нас тепер можна підтримати не тільки на Патреоні, але й на BuyMeACoffee та інших сервісах. 50% за традицією йдуть на фінансування контрнаступу та повернення українських земель. Велика та щира подяка нашим поважним патронам, імена яких ви зараз бачите на екрані. І, звісно, слава нашим Збройним силам. Ну що ж, готові? Тоді починаємо. Чудернацькі події, згадані у вступі до цього відео, здаються якоюсь гіперболізованою насмішкою над дірками в сценарії пізніх ігор трилогії Mass Effect. Але насправді всі вони дійсно зустрічаються на сторінках книги Mass Effect Обман за авторством Вільяма Корі Дітца. Ця книга вийшла настільки позалорною та невдалою, що викликала цілий спалах справедливого обурення серед фанатського ком'юніті гри. Найбільш відповідальні активісти навіть створили цілий 15-сторінковий детальний гайд зі всіма суттєвими помилками та поясненнями до них. Зрештою, вдалося навіть змусити BioWare визнати свою помилку та публічно вибачитись перед фанатами франшизи. Шанувальники Mass Effect просили прокоментувати останні події щодо Mass Effect Deception. Ми вислухали всі питання та надаємо наведену нижче відповідь. Команди Del Rey і BioWare хочуть принести наші щирі вибачення шанувальникам Mass Effect за будь-які помилки та недогляди, допущені в останньому романі Mass Effect Обман.
Зараз ми працюємо над рядом змін, які з'являться в наступних виданнях роману. Ми хотіли б подякувати всім шанувальникам Mass Effect за їхню пристрасть і відданість цьому постійно зростаючому світу, та запевнити їх, що ми прислухаємося до ваших голосів та ставимося до всього цього дуже серйозно. Кріс Прістлі. Тут варто зазначити, що перше і єдине видання роману відбулося в січні 2012 року, і після цього справа повністю зупинилася. Ані перевидань, ані доповнень, ані будь-яких змін, чи принаймні вибачень щодо цього затища, що не дивно, це ж BioWare. На щастя, автором сценарію до самих ігор став не містер Діц, а Мак Уолтерс, який співпрацював ще з Карпішиним і встиг нашкодити лише у половині другої частини гри. І, на жаль, у всій третій, запоровши фінал всієї франшизи, яка існувала на той момент. Так, ви не помилилися. Це той самий Мак Уолтерс, який був ще креативним директором славнозвісної паршивої вівці Mass Effect Андромеда. А ще той самий Мак Уолтерс, який нещодавно заявив про те, що залишає BioWare після 19 років сумлінної праці. І якраз напередодні виходу нової, свіжої частини легендарної Mass Effect. Що скажете? Пацюки тікають з космічного корабля? Хе, але менше з тим. Чим же неборака міг заслужити таке не дуже чемне ставлення до своєї персони? Зрештою, з косяками чи без, але Mass Effect все ж вийшов культовою грою, яка залишила після себе дуже яскравий слід в ігровій індустрії та, безумовно, завоювала серця фанатів по всьому світу. В якомусь сенсі це правда. Але ще більшою правдою є те, що з Карпішиним Mass Effect міг би вийти набагато більш логічним, структурованішим, цікавим та банально якіснішим. Пруфи? Вони є, і ім'я їм Легіон. В минулому відео ми розповідали про проблему з фіналом трилогії. Дуже коротко нагадаємо, в чому суть справи. По-перше, нові сценаристи замість одного якісного закінчення зробили три більш тупих. В першому герой мав вбити всі синтетичні форми життя, включаючи і органіку з великою кількістю імплантів, а ще штучний інтелект і просто достатньо складних роботів чи механіку. В другому надрозумні надскладні штучні інтелекти женців дозволили людиську злегка взяти над ними владу та знищити примітивним наказом, щодо якого виникає ще більше питання, ніж відповідей, навіть у банальному аспекті його реалізації. В третьому взагалі з'явився магічний промінь, який в секунду перетворює всіх живих та неживих істот в помість органіки та синтетики, створюючи нову ДНК. Угу, зрозуміло. Все це звучить настільки ж логічно, як і те, що женці самі не допетрили обрати цей шлях вирішення галактичної проблеми, заради чого їх, власне, взагалі і було створено. Хоча ні, вибачте, допетрили. То просто органіки не були морально до цього готові. Втім, насправді, все ще гірше, ніж може здатися з цього сухого переказу. Фанати серії теж дійшли цього висновку і влаштували черговий кіпіш. Настільки потужний, що BioWare знову поступилися, додавши нове альтернативне закінчення. В ньому Шепард просто робить «ой, всьо» і вмиває руки. Вирішення проблем від BioWare оцінюємо на 9 упоротих борсуків з 10.
Звісно, фінал запам'ятався найбільше, але був далеко не єдиним суттєвим недосконалим рішенням щодо побудови сюжету. Перераховувати їх всі ми не будемо, оскільки це займе годин з 10 безперервного відео. Проте ми пройдемося по деяким найяскравішим їх представникам. Перше – сонце Хестрома. В одному з попередніх відео ми вже згадували про темну матерію як основний чинник сюжетного конфлікту всесвіту Mass Effect. Власне, ефект маси, який і дав назву грі, і є проявом цієї проблеми, побічною дією використання нульового елементу, який накопичується в галактиці та призводить до таких катастрофічних явищ, як передчасне старіння зірок. Саме про це йде мова під час місії на Хестромі, колишній колонії кваріанців. Виконуючи поточне завдання, гравець дізнається про нестабільність місцевого сонця – Долена. Воно може передчасно перетворитись на червоного гіганта та вибухнути. І це, власне, було лише однією ланкою в цілій низці схожих загрозливих явищ. Дрю Карпишин явно покладав на цю сюжетну арку дуже багато. Втім, Мак Уолтерс вирішив просто проїхати та не ускладнювати якусь там псевдонаукову фантастику непотрібним бекграундом. Темні матерії, ефекти маси, всі ці дрібниці тануть на фоні того генія, що видумав миттєву заміну ДНК на напівсинтетичну за одномоментний вплив на дорослих істот магічним променем. Друге. Ремонт реле. Механізм таємничих реле є наступною точкою нерозуміння суті лору авторами сценарію Mass Effect. Якщо в закінченнях контроль і синтез ці самі реле ремонтують женці, які, власне, ці штуки і створили, та, відповідно, щось таке шарять в цьому, то в закінченні знищити це роблять об'єднані раси галактики. Причому вони не знають, як ці реле працюють, не мають креслень та навіть відповідного рівня технологій, вони просто це роблять магічною силою дружби. Залишається лише здогадуватись, чи не ті самі ж генії видумали промінь заміни ДНК, а то ніби все сходиться. Третє. Теорія навіювання. О, ця тема також заслуговує на окреме відео. Якщо ж говорити про це коротко, ця теорія була видумана фанатами для прикриття скаженої кількості нестиковок та провтиків сценаристів. І вона справді змогла створити якесь більш-менш логічне уявлення про те, що відбувалося з Шепардом протягом двох частин трилогії. Однак ця теорія створена фанатами, і, на жаль, вона не вважається канонічною. Хоча навіть вона не в стані прикрити всі діри в сюжеті Mass Effect 3. Четверте. Вірність союзників впливає на роботу горнила. Якщо у Mass Effect 2 здобуття вірності вашого загону логічно впливає на завершення гри, лояльність товаришів дозволяє створити сильнішу команду з вищими шансами на виживання, то в третій частині ця гарна ідея перетворюється на черговий зашквар. Хоча, може, ми і не праві. Будь ласка, поясніть, як ефективна військова сила від союзників, що Шепард накопичує протягом гри, може вплинути на роботу горнила так, що воно змінює режим своєї дії. Якщо ви не в курсі, то при низькій ефективності військової сили союзників горнило якимось чином нищить Землю та Нормандію, а при високій виживає і Земля, і загін, і навіть Шепард.
Знову чарівна сила дружби? Чи той же магічний промінь? П'яте. Повстав з мертвих. Ну то й що? Лор гри не дає чіткої відповіді щодо того, наскільки незвичною чи забороненою є технологія повернення живої істоти з того світу. Втім, здається, навряд чи вона є поширеною, оскільки б це дуже суттєво змінило багато аспектів буття всіх рас чумацького шляху. Отже, припустимо, проект Лазар все ж таки перший успішний випадок воскресіння трупа. І нічого. Всім байдуже, навіть, схоже, самому Церберу. Як там у класика? Лазар зробив свою справу, Лазар може йти. У всесвіті, зосередженому на науці та технологіях, це виглядає абсурдним. Насправді, в другій, а ще більше у третій частині гри, дуже багато моментів, які ніяк не пояснюються, а існують лише задля того, щоб рушити сюжет в угоду хотілок сценаристів з жодними наслідками, які вони повинні мати. І навіть такі маленькі аспекти, як от існуючий неушкоджений труп банші, істот, що обов'язково розпадаються після смерті, додають мінусів такому злагодженому нібито всесвітові. Шосте. Каталізатори, проспись. Розмова з каталізатором взагалі є розплідником лулзів та причин побажати цій надістоті піти перевірити макітру у спеціаліста. Спочатку ми дізнаємося, що женці мають вбити всіх органіків до того, як вони розвинуться достатньо, щоб винайти синтетиків, які їх і вб'ють. Потім, що Шепард має вмерти, щоб почати керувати женцями. І ми тут справді говоримо про смерть з істотою, яка має відрізняти припинення існування біологічного тіла та власне смерть. Хіба не так? Сьоме. Та просто Сарен занадто крутелик. Женці контролюють розумних істот протягом усієї трилогії Mass Effect, перетворюючи багатьох на зомбі-подібні створіння, дозволяючи деяким з них зберігати інтелект. Для повнішого вивчення Сарена та ілюзорної людини женці імплантують обом персонажам кібернетичні оновлення, які мають працювати лише в одну сторону. Але смерть Сарена незрозумілим чином виводить з ладу володаря. Певно, його загибель настільки підкосила бідосю женця, що він просто почав втрачати свої щити чисто з горя та скорботи. Але так, це стосується тільки Сарена, бо хоча ілюзорна людина має ті ж самі покращення, лише смерть туріанця призводить до подібних наслідків. Восьме. Просто тому, що потрібна Рахні. Якщо ви змилуєтеся над королевою Рахні в першому Mass Effect, женці захоплять її та змусять виробляти солдатів у Mass Effect 3. Якщо ви вбили королеву Рахні, женці замінять її, створивши ідентичну істоту, відому як селекціонер. І хоча сценаристи намагалися заткнути цю дірку поясненням, що нібито женці вирізали шматки з прекрасних дітей Рахні, але це не має жодного сенсу. Навіть зі шматків генів комах солдатів неможливо створити королеву, не кажучи вже про те, що селекціонер взагалі на Рахні не схожий. Більше того, незалежно від того, як він був створений, просто немає жодних причин для того, щоб не побудувати його навіть тоді, коли королева Рахні залишається живою. Вдвічі більше солдат, чим вам не гарний стратегічний хід? Але ні, сценаристи просто хотіли створити подібний досвід для гравців, які обрали різні вчинки в першій частині гри.
Тому і склепали цю істоту наспіх просто для того, щоб заліпити чергову діру в сюжеті. Дев'яте. Легіон просто няшка. Дехто з гравців та фанатів серії вже точно відчув симпатію до Гета, який зрештою отримав власне ім'я Легіон та став членом команди Шепарда. Але чи мав сам командор ставитися до цієї істоти так легковажно? Довгий час гети були відомі як вороги. В першій частині Mass Effect стосунки між цими двома явно були не дуже дружніми. А далі сам Легіон промовляє: «Мене звуть Легіон, бо нас багато». І це капець як нагадує слова женця «Ми Легіон». Незважаючи на біблійне походження цитати, Шепард повинен був напрягтися від цих слів, тим паче ставши свідком навіювання та підтримки женців з боку гетів. Ну, тобто, якби авторам сценарію захотілося хоча б трошки задіяти звивини і додати ситуації реалізму. Десяте. Запчастина з женця просто в кишенці завалялася. Наприкінці Mass Effect 2 гравець може врятувати або знищити базу колекціонерів. Якщо базу збережено, Цербер отримує разом з нею і людину женця, хоча після фінального бою істота вибухнула. А якщо базу знищено, то і людину женця теж. Що так, що сяк, а її запчастину Цербера не мало б бути. Втім, вони є. Мозок істоти буде в штаб-квартирі Цербера в Mass Effect 3, якщо базу врятовано, і серце, якщо ні. Як це працює, нам невідомо. Та й власне, що за вибір? Якщо прототип вибухнув не весь, то чому б не мати обидві частини? А якщо весь, то звідки серце? Можливо, його зберігла для Всесвіту всемогутня сила кохання? Чи як? Чим більше заглиблюєшся в недоладні та відверто ледащі рішення сценаристів Mass Effect, тим більше розумієш, наскільки ж нескінченною є ця прірва. Коли Дрю Карпишин пішов з компанії, гра ніби втратила душу, залишивши після себе лише якісний комерційний продукт, який можна ще неодноразово видоїти, що BioWare продовжує робити і понині. Хотілося б вірити, що нова четверта частина буде кращою, тим більше Мак Уолтерс покидає компанію. Але варто визнати, що робити цей проект доведеться на основі вже дещо зіпсованого та дуже неідеального продукту. І це ми перерахували лише частку з безлічі проблем. Так, цей список і справді можна продовжувати нескінченно. Якщо вам це цікаво, дайте знати в коментарях. Ми обов'язково зробимо ще одне відео на цю тему. А може, навіть і не одне. Наразі ж у нас все. Дякуємо, що додивилися до кінця, та зустрінемося в наступному випуску.